Друзі, з вами знову я, Маша, і ви на каналі Паперовий ранок. Це буде розпаковка ось такого суперкласного. Коротше, це ось такий цікавий магічний котел, де повинен попастися персонаж. Зі мною сьогодні Ратмір та моя подружка Аня. Зараз ми починаємо розпаковку. Так, Ратмір, ти будеш держати? Тримай і знімай оце. А ви всі наблюдайте. Тут в нас виходить один персонаж якийсь та ось якась до нього річ. Нам потрібно дістати всі речі звідси. Засипати пакетика, типу якогось порошка в це, залити водичкою, трішки почекати і витягувати це. Всі все зрозуміли?
Да.
Так, ну що, поїхали. Відкриваємо. Ну, відкривашки не завжди хороші, але. О! Ми відкрили. Щось ось таке.
Качок.
Ото відкрилося воно. Коротше, тут якісь речі. Оцю штуку, я думаю. Коротше, оце ми прибираємо. Тут в нас, коротше, ось. Звідси треба буде нам залити водичку, а цей магічний порошок нам треба буде засипати сюди. Так, давайте подивимося, що тут в нас. Ага, це і це. Засипаємо і заливаємо водичкою. О. Що це за штука, не знаю. Це, мабуть, цей просто. Так, зараз ми будемо засипати. Треба засипати це сюди. Всі готові?
Да.
Я відриваю. Тут намальовані циферки. Якщо, до речі, мені все сподобається, то я буду ще робити такі розпаковки. Вау! Магічний порошок. Засипунькаємо. Головне, щоб він зараз тут не розсипався, куди не треба. Ну, я думаю, все. Зараз я наберу водички і повернусь.
Да.
Коротше, я вже набрала води, давайте заливати. Погляньте! Так, прошу, давайте зараз без емоцій.
Мафунь, чесно, я не хочу дорізати.
Давай.
Давай-ка я могу, я отлично.
Ну так, давайте. Так, у нас, наче бумажка розмокла, бачите, яка вона? Так, ну що, всі готові на рахунок 1, 2, 3, я його розриваю. 1, 2, 3.
Вау, друзі!
Так, давайте нічого поки що дивитись не будемо. Друзі, це просто. Давайте ми зараз я відірву лишні ці шматки паперу. Скажіть, дуже класно. Так, і треба зараз це все, думаю, прибрати. Ратмір, не мішай, тихо, акуратненько.
Іди. Я тут нічого не бачу.
Ось це нехай. Ну, коротше, тут весь все сміття. Да. Руки в мене трохи брудні, але нічого страшного. Ось. Тут в нас знаходяться речі нашої тваринки. Відкриваю жваве. Фу. Є. Да уж. Фу, воно дуже несмачне.
Ага.
Так, все, я відкриваю. Тут нам попалось ось такий чарівний світильничок. Ось такий милий. Ось. Поставимо його сюди. Та листочок колекціонера. Це типу з колекції. Давайте ми поглянемо, що ж в нас тут. От я зараз відкрию. Ого, <laughs> Погляньте тут, наскільки велика колекція. Тут і ще плюс тут ось дуже багато всього.
Вау, які міласочки.
Окей. Ну що ж, давайте тоді я відкрию нашого цього маленького. А, так тут відкривашка була, а я зубами розривала. О. В слідуючий раз я буду знати. Якщо буду таке купляти. Є. Зараз, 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 зараз все.
Які міласочки.
Тихо. Просто погляньте, скажіть, він милий. Він такий гарнюній. Просто бомба. Я вже бачу, звідки він. А він ось тут. Кеклер. Кеклер, ага, дуже хороше ім'я Кеклер. Ратмір, дай сюди.
Вау.
<clears throat> Ратмір, можеш не чіпати поки що нічого, будь ласка. Коротше, ось цей. Він. Ось. Давайте подивимося, що тут що значить. Тут якісь знаки, але, можливо, тут щось є.
Я тут нічого не бачу.
Ну, коротше, якийсь він у мене. Ну, мені здається, що це якийсь.
Ось тут є.
Ну, коротше, тут якийсь такий знак. Що це за знак? Тихо.
Тут мір.
Тут такий знак. Ось. Я не знаю, що це за знак, але тут написано: О, друзі! А, у нас він, коротше, нічний. Тобто, коли буде темно, то він ночі буде світитись оце, і ось ця частинка буде його світитись. Дуже цікаво. Ось тут, коли попадеться магічний посох, якщо це потерти, то щось станеться.
Якщо це потерти, то виросте якась шевелюра. Якщо така попаде, то цей треба буде його цей і. Коротше, тут буде холодно, тут буде гаряче вода. А тут, там, якщо цим, коротше, по лобу, то виростуть крила. А це цікаво. Я коли приїду додому, то я відмітю, коротше. Коротше, зараз я піду вилью цю водичку з котла і продовжимо.